Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Вітання вам з Рівненщини, місто Дубно. Запрошую прогулятися моїм садочком. Сьогодні хочу показати вам рослинки деякі, які я ще не показувала. Ви знаєте, що в моїй колекції нараховується дуже-дуже багато різних рослин, в основному багаторічні рослинки, які я вирощую сама. І сьогодні я погуляю в своєму маленькому розплідничку, так як в мене вже місця в основних квітничках зовсім залишилося мало для нових рослин, а рослин хочеться постійно, десь побачиш якусь новинку і вже собі купляєш. Тож я починаю вже трошки садити їх і в розпліднику. Це, як то кажуть, така хвороба, але нею захворіла і я. У нас уже вечоріє, сходить сонечко, тому я вибрала таку можливість, щоб не дуже світило сонце, прогулятися і показати вам їх. Давайте будемо шукати ці рослинки. Перед вами каріоптеріс. Як ви знаєте, я дуже люблю рослинки з варієгатними листочками. Ось такий. Він потім буде квітувати дуже красиво. Ось такий кущик. Маю такий жасмін жовтолистий. Листячко в нього таке яскраво жовте, але його потрібно садити на сонечко, щоб було таке яскраве листячко. І в цьому році він у мене заквітував. Такі квіточки цікаві, лише одна гілочка. До речі, також пахне так, як звичайний чубушник. Дивіться, як гарно зараз осока блузінгер квітує такими колосочками. Інші злаки будуть пізніше квітувати, а вона ось зараз саме квітує. Лапчатка або перстач. Я його формую тут на такому штамбі і такою кулькою зверху він цвіте. До речі, цвіте ціле літо.
Такими біленькими квіточками квітує спірея березолиста. Дивіться, в неї дійсно таке листячко, як в берези. А цвіт дуже красивий, чимось на калину схожий. Дуже гарненько наростає, формуючи такий шаричок. Також зараз квітує травичка готьє. Дивіться, які колосочки в неї цікаві. Ось тут в мене біля доріжки. Так вона наросла. Дзвоник портеншлага. Такий дрібненький-дрібненький цвіт. Бачите? Фіолетового кольору. Дуже гарний цей дзвоничок, він дуже зарано починає квітувати. А це в мене така зовсім маленька ще спірея з варієгатним листячком. Дивіться, яке красиве. І така цвіт обліплений в неї. До речі, мені спіреї дуже схожі всі за цвітом, коли квітують. Цвіт в них схожий. Дуже гарненька. Маленький кущик, а такий красивий. Моя новиночка минулого року я собі посадила хаконехлоя. Таке також яскраве жовте забарвлення листя. Дуже красива травичка. Ще в мене є з варієгатним листячком, також хаконехлоя, покажу вам. А це хаконехлоя з варієгатним листям. Також дуже красива. Ще маленькі кущики, тому що недавно ж посадила. Ось такі. Самшит з варієгатним листячком, з таким біло-зеленим забарвленням. А це в мене самшит із іншим забарвленням листячка, бачите? Зовсім інший.
З таким бордовим листячком хесея. Це декоративна слива. Я її формую таким кущиком тут компактним, не даю рости у висоту. Її можна і деревом формувати, але мені здається, що кущиком тут буде зручніше мені. В неї таке забарвлення буде далі. Бачите, з варієгатністю також. Зараз вона більш бордовенька. Ось такий молочай кипарисовидний. Також дуже цікава рослинка. Він є агресором, тому я не пропоную для продажі його. Для себе маю, посадила і все. Ось такий вже величенький кущик клопогону. Він ще не квітує. Як буде квітувати, я покажу. Ось тут він буде вибивати цвіт. Бачите? Дуже цікаво квітує, але запах в нього, звичайно, не дуже красивий. Листячко мені подобається таке. Також минулого року я собі купила ось такий ломикамінь або каменеломка. Дуже красиве листя, чимось схоже до бегонії кімнатної. Ось так, її потрібно в напівтінь садити. Дуже красива рослинка. Бачите, вона викидає такі пагони. Ось так цікаво вона зростає. Це дейція карликова. Дивіться, яке в неї дрібненьке-дрібненьке листячко і дрібненькі квіточки з рожевим таким відтінком. Також молоденький кущик ще в мене, тому такий маленький. Ось такий кущик каріоптерісу. Це кладонський каріоптеріс, також із жовтим забарвленням листя. Дуже красиве. Також буде квітувати. Це в мене така гвоздичка біленька.
Покажу, як квітує герань садова. Ось такі квіточки. Ой, а ця красуня, подивіться, яка. Це брунерка. Дуже дорогий мені сорт. Це мені моя донька подарувала минулого року. Навіть не буду казати вам, яка її ціна. Її назва Giordano Gold. Ну вона дійсно, дівчата, того вартує. Дуже красива. І, до речі, бачите, вона не дуже наростає. Я не бачу, щоб вона якусь діточку десь там пускала. Квітує вона так, як і всі звичайні брунери. Зато листячко дуже-дуже красиве. Ось біля неї ще одна така жовта брунерка. Це Diana's Gold. Також дивіться, яке гарне квітування рясне. І листячко таке в неї жовтеньке. Бузульник конфеті. Дуже красиве листя. Не знаю, чи він мені зацвіте в цьому році, щось не видно квітконосів. Зато листячко дуже красиве. Ось таку маю конюшину. Дивіться, яке красиве листя. І це конюшина, але вже з бордовим листячком. І дивіться, вона вже починає квітувати. Дуже цікава така квіточка. І моя новиночка також. Ще я не бачила, скільки вже в мене росте цього квітування. Подивіться, розквіт. Ось такий піон. Дуже гарний. Зранку так на ньому бджілки працюють. Вже під вечір він закривається. Ну, такий насичено червоний колір. Такий кущик калина Ауреа, також з жовтим листячком. Цвіту я ще не бачила, вона не квітувала у мене в цьому році. Листя таке дуже яскраве, гарне. І біля неї ще з жовтеньким листям маю дейцію. Такі маленькі квіточки біленькі і листячко жовтеньке.
Це моя аянія. Зимою вона дуже-дуже погано переносить заморозки, вона майже пропадає, але весною, бачите, як відновилася і вже гарненький такий кущик. Дуже таке красиве листячко. Біла лапчатка також дуже довго вже квітує і буде надалі квітувати, тому що багато-багато бутончиків на ній. І хочу похвалитися вам, нарешті, нарешті розквітла моя вейгела. Дуже довго я чекала це квітування, всього дві-дві квіточки, але такі красиві. Це вейгела Wings of Fire. Дуже красиве в неї листячко. І вона мене порадувала цього року. Це моя дейція. Також невисокий кущик, низькорослий, дуже таке рясне цвітіння в неї. Ось уже майже відцвітає, але дивіться, як гарно квітує. Ось біля неї які яскраві квіточки червоні. Це вейгела Red Prince. Діцентра біла, дуже довго квітує. Ось такі красиві в неї сердечка. Ось такий кущик. Це у мене вейгела Bristol Ruby. Також дуже красиві квіточки в неї. Рясне таке квітування. І тут в мене на сонечку трошки пригорів пухироплідник такий. Таке дрібненьке в нього жовте листячко. Ось такий вже він зараз буде квітувати. І розцвів мій клематіс кущовий. Дивіться, які цікаві в нього квіточки. У мене тут невеликий кущик. Ось такі листочки в нього. І такі квіточки.
Такий кущик форзиції. Це в мене інший сорт. У мене ще є форзиція з таким жовто-зеленим забарвленням, а ця зовсім інша. Також дуже красиве листя, таке варієгатне. Ось таке забарвлення в неї. Тут я формую дерен на штамбі з таким жовто-зеленим листячком. А це мій флокс розтопирений, але з варієгатним листям, а квіточки вони схожі до звичайного флокса. Бачите, а листячко у нього варієгатне. Така красива брунерка тут. І ще одна вейгелка моя новиночка. Ой, квіточка впала. Це Єва Радхе. Ось така. Чимось схожа до інших, але це різний сорт. Також моя новиночка Геліопсіс із таким іншим забарвленням, ніж в мене є, з такою розовинкою листячко. Не знаю, як він ще квітує, ще не квітував, тому що у мене він перший рік. Дуже цікаве також листя. Дивіться, яка яскрава осока пальмолиста з варієгатним листям. У мене є зеленим листячком, пам'ятаєте, біля ставочка, а ця з варієгатним. До речі, ця навіть дуже красива, дуже. Її треба звідси забрати, тому що вона дуже красива. Бузина із жовтим листям. Так, я її вже хотіла, я її два рази садила, і чомусь вона не приживалася в мене. Ну, надіюся, що вже цього разу вона в мене буде жити. Такий яскравий барбарис. Вже він набирає такої яскравості, і в нього такий ободочок жовтенький, бачите, на листочку? Дуже красивий. Особливо, як він росте на сонечку, дуже яскравий. І біля нього тут такий міні-барбарис з таким жовтим-жовтим листячком.
Ось моя роджерсія. Дивіться, вона вже скоро буде квітувати. В неї з весни листячко бордове. Далі воно переходить в зелений колір, але дуже красиве, таке наче навосковане. І вона буде квітувати. Я ще не бачила її цвіту, тому дуже-дуже чекаю. Ще в мене з новиночок подофіл. Дуже таке цікаве листячко в нього, але дуже маленький кущик, всього два листочка. Дивіться, як розрослась моя шавлія варієгатна. А це бересклет Копмана саме квітує. Дивіться, яке цікаве в нього квітування. Ось такі червоненькі квіточки. Листя в нього таке цікаве, посічене таке. Це калина зморшкувата. Також вона в мене недавно, кущик ще маленький, таке красиве в неї листя, шероховате таке. Вона ще не цвіла у мене. Тут в мене росте вейгела Олімпіада. Ви знаєте, я замітила, що в мене дуже багато рослинок із жовтим листячком. Ось ця також з жовтим листячком вейгелка. Дуже красива. Це мій клен фламінго. Я йому прищипнула вершок, щоб він трошки закущився мені. Це є такий штамбовий клен. Дуже красивий, дивіться, яке в нього листячко варієгатне. До речі, маю на продаж, але не знаю, як його висилати, тому що дуже високий штамб. Тому, якщо хто хоче, можу продати по місцю проживання. Живучки мої помаленьку оговтуються від зими, тому що дуже-дуже пострадали від морозу. Такі мають некрасивий вигляд, вони вже перецвіли і помаленьку набирають свій окрас.
Це живучка мультиколор. Бачите, вже яке робиться листячко на ній дуже гарне. Але я надіюся, що вони мені всі-всі відновляться і будуть красиві. Маю ось таку цікаву децентру карликову. Дивіться, як прикольно квітує такими рожевими квіточками. Таке в неї цікаве листячко. Це така декоративна полуничка, рожева панда. Дуже гарно квітує рожевими квіточками. Це моя новиночка, я ще її не пробувала на смак, кажуть, що вона така кисло-солодка. Також моя новиночка айстра альпійська іншого кольору. Я маю світло такий фіолетово-голубий, а цей темний колір, темно-фіолетовий. Дуже красива, низькоросла, дуже рано квітує. Це кольквіція. Ви знаєте, дуже цікавий кущик, ще не квітував у мене. Листя таке в нього цікаве, але, мабуть, не дуже любить сонечко. Треба буде пересаджувати в інше місце, тому що підгоряє на сонечку листя. Це манжетка, вона ще не квітує, буде жовтеньким таким цвітом квітувати. Дивіться, як прикольно я поливала свої рослинки, і на ній як залишаються такі капельки водички. Це така м'ята ауреа, дуже жовте забарвлення листячка, і вона така ароматна, такий аромат в неї, можна в чай додати. Ще маю такий маленький саджанець гібіскусу деревовидного з варігатним листячком. Ось такий маленький. А це тисячолисник ґрунтопокривний. Ось таким жовтеньким квітує. Така у мене верба з таким тоненьким листячком. Ось так її можна гарненько формувати, як на штамбі, так і звичайною кулькою, таким кущиком. Ось такий різновид синюхи в мене є. І лабазник також набирає таких яскравих кольорів листя.
І дивіться, яка маленька вейгелка чері. Такий зовсім маленький кущик і вже квітує. Дуже гарна вейгелка. Ну, така маленька прогуляночка була. Які рослинки забула, якщо згадаю, то покажу вам в наступному відео. Я думаю, ще будемо частіше зустрічатися, буду вам показувати по мірі можливості рослинки свої і свій садочок. Дуже вам дякую за увагу, за те, що залишалися зі мною до кінця відео. І до зустрічі всім!